Зеленський теж каже, я не знаю, що я поїду на, на, на саміт НАТО. А, і навіть не залежить це від зустрічі з Трампом. Я так бачу, що це залежить від безрезультативності, напевно, очікувань. Бо є з чим з Трамп, про що з Трампом поговорити. Якраз таки продаж зброї, вже нічого не просимо, продайте вже за гроші, любите гроші, маємо, купимо. Ну, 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 стид Господній, звісно, і страх, але тим не менше. Якщо такий підхід треба, задіємо такий, будемо це обговорювати. Будемо обговорювати теж якраз системи П П О, захист нашого неба, нові санкції проти Росії, більше визначились на дипломатичному треку. А у вас є якісь очікування від саміту НАТО? Чи бачаєте ви, що можливі якісь зустрічі Зеленського з Трампом, а чи потрібні вони? Щоб він потім знову вийшов і сказав, яка атака? Де я взагалі? Хто? Хто? Війна іде десь? Нобелівську премію он Пакистан його подав, уже все зробив, що мав.
Ну, бачите, знаєте, я інколи навіть думаю, що може йому таки треба виписати цю Нобелівську премію, щоб він заспокоївся і нарешті почав нормально дивитися на те, що відбувається навколо. Хоча може бути ефект Обами. Тоді, отримавши премію, він скаже, я ж тепер вже законний миротворець номер один, тому я взагалі нічого не буду робити. Це теж варіант. Ну, думаю, що Нобелівський комітет, мабуть, подумавши, подумавши, зробить правильний вибір, вибір, але знайде справді тих людей, які хочуть припинити війну, а не робити вигляд, що її немає. Ну, а відносно саміту НАТО в Нідерландах, ви знаєте, після такої собі, ну, ганебної, як на мене, втечі Трампа з Канади, з засідання Сімки, те ж саме відбудеться і в Нідерландах. Подивіться, під нього зробили не засідання, не, не, не саміт НАТО, а якусь пародію на нього. Тобто ввечері вони, керівники країн, повечеряють за довгим столом, бо треба ж посадити багато-багато людей, і там не буде можливості, власне, обговорювати якісь речі в такому практичному ключі, бо, ну, для цього просто цей формат не підходить. Ну, а потім, а потім виступить Трамп зранку, щось поговорить, знову почне вимагати нових асигнувань на озброєння, а сам скаже, що нічого більше робити не буду. От ледь-ледь дослухає до кінця, поки виступлять всі глави держав і урядів, не залишиться ні на яку прес-конференцію, сяде в літак і полетить назад. Тобто я не думаю, що відбудеться зустріч Трампа з Зеленським, тому що я думаю, що не буде зустрічей ні з ким у нього з, з його союзників. Ну, поки що назвемо їх таким чином. Тому тут розраховувати на якісь перемовини, не, мені здається, не потрібно. Значить, треба буде шукати якихось інших шляхів донесення до Трампа цієї пропозиції. Ну, можливо, через Рубіо, через інших його людей з його оточення. Але самому Трампу дуже неприємно бути в колі цих людей. І тут питання навіть не в Зеленському. Зеленського він не хоче, не любить, не, не бачить, і, і, а через нього не бачить і Україну. Тут же йдеться, власне, про інше, про те, що йому некомфортно знаходитися серед демократичних лідерів. Йому комфортніше говорити з Путіним, йому комфортніше говорити з Сі Цзіньпінем, йому комфортніше говорити з Чен, Кім Чен Іном і так далі. Це люди його, так би мовити, психологічного поля. От з ними йому добре, тому що е, вони е, не грають за правилами, вони встановлюють, вірніше, хочуть встановлювати свої правила, так само, як це хоче робити і Трамп. От, власне, те, що їх об'єднує і підтягує одне до одного. Ну і е, так само бачимо, що дедалі більше з'являється якихось дивовижних е, збігів е, про тих, кого він сильно любить в своїй адміністрації, а тих, кого він любить, скоріш за все, є е, російськими шпигунами, з, як кажуть, з бородою і легендами про, про мальтійське походження і тому подібне і так далі. Ну, одним словом, знаєте, воно все закручується в один клубок і е, е, бачиш, що в кінцевому рахунку, мабуть, мають е, певну логіку ті, які кажуть, що е, ну, найближчий рік з хвостиком до е, е, проміжних виборів до Конгресу і Сенату нам доведеться просто терпіти. Ну от терплять керівники НАТО і під, підлаштовуються під е, Трампа. Для чого? Ну для того, щоб, власне, зберегти структуру, е, щоб ця організація е, не припинила своє існування після того, що Трамп, е, роз, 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 розлютившись на щось, на що навіть важко зрозуміти, навіть не, не сказав би, що я залишаю не тільки ваше засідання, але й залишаю цю організацію. Такого ніхто не хоче. Хоча, з іншого боку, ну ми ж всі зараз почитали заяву міністра оборони Італії, який прямо каже, що Така організація, яка є сьогодні, вона насправді нікому не потрібна. Ну, я про це говорю дуже давно, бо насправді сьогодні НАТО мені більше нагадує Організацію Об'єднаних Націй, яка є майданчиком для розмов, але не місцем для дій. І тому він до певної міри правий. Або треба цю структуру реально реорганізувати, вдихнути в неї нове життя, ну, я би сказав так, перезаснувати, тому що, але на європейському ґрунті. Тому що те, що ми маємо зараз, це справді, ну, якесь таке громіздке утворення, яке більше займається власною бюрократією, ніж тим, щоб думати про захист своїх учасників. Тому думаю, що зараз справді ситуація для європейських партнерів доволі скрутна, сумна. Але це зовсім не означає, що туди не треба їхати Зеленському. І я не думаю, що він відмовиться від такої можливості, бо там є, там є європейські партнери, з якими ми ведемо практичні переговори, які дають уже перші практичні результати. Отже, нам це треба безумовно продовжувати і виводити ситуацію з розмов на е, конкретну кількість снарядів, ракет, балістичних ракет е, і іншого обладнання, яке, яке нам вкрай необхідне. І саме це обладнання і ці ракети, і все інше е, покажуть Путіну, що у нього немає іншого способу утриматися при владі, як нарешті е, почати е, реально відповзати з української землі. І всі ці його е, ультиматуми, які він зараз понаписував, і про які він вчора е, оце так е, е, голосно розповідав, в кінцевому рахунку, я думаю, що повернуться проти нього самого. Бо йому доведеться приймати е, ультиматуму інших, якщо Україна зможе е, через ракетну програму, дай Боже, щоб все відбувалося як, як задумано, покласти на лопатки всю європейську частину Росії, винищити все те, що там знаходиться, і показати реально, що у Путіна немає шансів. Бо якщо це буде, ця, скажімо так, операція буде успішною, то ви побачите, що невдовзі Путін сам захоче миру уже не на цих абсолютно неадекватних умовах.
І п'ять хвилин ще маємо часу. Пане Володимире, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прийняв у Стамбулі міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі, делегацію, що його супроводжувала. Європа вчора говорила також з Іраном Великобританія, Франція, Німеччина. Ну, але я бачу, Іран на свої капітулятивні теж шантажистські умови, все так, як в Кремлі. Кремль, ясно, Ірану не допоможе, але їм би вигідно було, аби режим Алі Хаменеї зберігався. Трамп знов дає два тижні, ну теж, ну, якось на дурника так більше змахує, я уж перепрошую, з цими двома тижнями. Значить, як ви бачите, як буде розвиватися ситуація найближчим часом? Чи Ізраїль все буде, взявши в свої руки, доводити до кінця? І Дональд Трамп, ну вже тут же ж міг хоча б уже примазатись до чужої слави.
Ну, бачите, в чому проблема Ізраїлю, що він самостійно не може доламати оцю ядерну програму е, Ірану. Тобто все те, що можна було, чи майже все те, що можна було е, винищити на поверхні, Ізраїль зробив. І це теж вже величезний внесок в те, що цей е, режим е, іранських аятол е, серйозно послаблений. Е, Бо відбудувати те, що знищено, це знову-таки роки, і це купа грошей, яких у Ірана немає. Так що це вже величезний плюс. Але залишаються е, об'єкти, які, на превеликий жаль, не по зубах е, ізраїльській авіації. Е, і тут е, можливий лише варіант допомоги з боку США. Те, що зараз е, Трамп посунув свої війська на, туди е, поближче до е, Ірану, є, на мою думку, елементом серйозного політичного тиску. У США є засоби для того, щоб розбомбити навіть підземні е, оці заводи, які, на яких, як здається, іде процес збагачення урану, і, можливо, навіть десь зберігаються вже готові боєголовки. Чи Трамп піде цим шляхом? Бо вже зараз навіть дехто на Заході пише про тактичний ядерний удар по, по цих об'єктах і так далі. Думаю, що це абсолютно маячня, тим більше з боку Трампа, який, повторюю ще раз, хоче собі лаврів всесвітнього миротворця. Я думаю, це суто психологічні моменти і спосіб Трампа натиснути на Іран, щоб він був значно більш е, зговірливий на тих переговорах, які йому пропонують західні партнери. Ну, бачите, президент Франції висунув е, кілька е, ідей, які, ну, цілком е, прийнятні для обговорення. І мені здається, що на цій базі і почнуться якісь певні е, рухи. Якщо е, цього не відбудеться, якщо Іран е, продовжує, продовжуватиме е, оцю лінію е, спочатку умови, а потім щось, то тоді, ну, Трампу доведеться або а, е, вжити певні заходи самостійно, або варіант Б – передати певні озброєння ізраїльській армії. Я думаю, що, скоріш за все, буде реалізовано варіант Б, коли Трамп залишатиметься начебто збоку, але дасть добро на те, щоб Ізраїль застосував ці е, е, величезні за своєю руйнівною потужністю бомби, які мають зруйнувати кілька об'єктів, які сховані глибоко під землею. Ну, тоді це означатиме, що в Ірані може поча- можуть початися процеси е, доволі серйозні. І отут, до речі, теж одна з тем. Можливо, Трамп якраз і не хоче цього, щоб там почався процес зміни режиму, тому що він не знає, чим це може закінчитися. І чи це не буде повторенням е, ну, тих не, не, не дуже приємних для Трампа е, подій, які відбувалися в деяких країнах, зокрема в Лівії. Тому от така собі поки що е, складна гра навколо того, чи е, е, змусити Тегеран шантажем, чи все-таки е, зробити так, щоб е, ця програма ядерного озброєння Ірану була раз і назавжди припинена з можливими наступними складними наслідками по зміні е, іранського режиму.